Українські воїни дали гідну відсіч ворогу в Рубіжному на Луганщині. Тривають оборонні бої з росіянами в Новотошківському та Попасній, повідомляє голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. При цьому противник продовжує зазнавати втрат. За інформацією Генштабу, двадцятого квітня цього року в Центральну районну лікарню Новоайдару було доставлено чергову партію поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації близько двісті двадцять осіб, та понад п'ятдесят тіл загиблих загарбників. Упродовж минулої доби російська армія здійснила одинадцять спроб обстрілу мирного населення Луганщини. Під вогнем опинилися Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна, Рубіжне, Гірська громада. Ми маємо два частково зруйнованих будинки в Сєвєродонецьку, два в Лисичанську, ще три в інших громадах області. Поранень зазнали чотири жителі Луганщини. Увечері три співробітника групи швидкого реагування обласної національної поліції отримали осколкові поранення після обстрілу росіянами Лисичанська, повідомив Гайдай. Дякую за перегляд.